Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Ветерани з інвалідністю зможуть отримати допомогу у новому році. Міністерство у справах ветеранів спільно з Товариством Червоного Хреста України готується до проекту з підтримки ветеранів, які отримали інвалідність першої та другої групи. Зазначається, що відповідну постанову було прийнято на засіданні уряду. Проект передбачає допомогу громадянам України, яким надано статус особи з інвалідністю внаслідок війни першої або другої групи та відомості про яких внесені до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Вже з 2023 року ця категорія ветеранів зможе отримувати грошову допомогу у розмірі 4 тисяч гривень на місяць протягом 4 місяців. Про це повідомила заступник міністра у справах ветеранів України з питань цифрового розвитку, цифрової трансформації і цифровізації Тетяна Калита, зазначивши, що наразі проект перебуває на стадії технічного доопрацювання. Процес буде повністю автоматизований, подати заяву на отримання даної допомоги можна буде в електронній формі. А також наголошено, що старт подачі заяв, а також детальні роз'яснення щодо їх заповнення буде повідомлено на інформаційних ресурсах Міністерства ветеранів України. Тому, будь ласка, користуйтеся, кому ця інформація дійсно корисна, дійсно необхідна. Будемо з вами надалі слідкувати за даною постановою. Якщо виникають питання, будь ласка, як завжди, пишіть, задавайте, коментуйте. Будемо розбирати кожне питання в індивідуальному порядку. Дякую, що підписуєтесь. Підписуйтесь і надалі на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.